Мир вам, дорога церква. Уже вкотре мені приходиться бути серед вас. Прекрасна церква, чудові люди, прекрасні люди. І кожен раз, коли мені приходиться бути тут у вас все більше, більше і більше. І це насправді радує моє серце. Хочу насамперед передати вітання від міста Тернополя, Церква Спасіння, це з України. Від пастора Миколи Серединського, багато ви знаєте. Від єпископа Віталія Олексійовича Яцюка, ви багато знаєте. Ми дуже довго і з ним співпрацювали, працювали в нашій Тернопільській області. Зараз він є у Києві першим заступником старшого єпископа Української церкви. Тому сьогодні ми є тут, я є тут серед вас разом із своєю дочкою і старшою внучкою. Проїжджали по дорозі і верталися з Іспанії, був я в свого сина, відвідував і церкву, і родину. Тому сьогодні Бог дає нам час мати спільність разом на цьому місці. Ми щасливі, що ми діти Божі. Ми щасливі, що є церква Ісуса Христа, є частинкою церкви Ісуса Христа, як ми чули сьогодні, де є присутність Божа, де Бог навчає кожного із нас із свого Слова. І блажена та людина, яка дружить із книгою Біблією, яка має бажання, спрагу, жагу до Божого Слова, навчається від Божого Слова. Така людина буде щасливою. Така людина буде благословенною. А ми всі хочемо бути щасливі, правда? Ми всі хочемо бути благословенні. Христос каже, що не єдиним хлібом живе людина, тобто не земними ресурсами, не земними багатствами. Наше життя не залежить від того, скільки в нашій кишені є грошей. Наше життя залежить від того, хто дає життя. А даятелем життя є сам Господь. А Він є у Слові. Бо на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. І коли ми звертаємось до Божого Слова, ми навчаємось від Нього, і воно нас направляє, воно нас веде. І воно є для нас світлом, хлібом і життям. Біблія має дуже багато прикладів служінь. Ми служимо нашому Господеві. У мене є на серці поділитися одною історією. Історією одного чоловіка, чоловіка Божого, служіння якого полягало в непростий час, коли Ізраїль терпів від ворогів дуже-дуже багато проблем. І цей чоловік, незважаючи на проблеми, незважаючи на ситуації, він діяв. Я хочу поділитися історією про Гедеона.
про його життя, про його служіння в такий непростий у свій час. Відкриємо Старий Завіт, книгу Суддів, 6 розділ. І в 6 розділі описується про те, що Ізраїль в свій час відступив від Бога і прийшла проблема. Говориться про мідіян, ворогів Ізраїля, які прийшли і тиснули, і знущалися над народом Божим. Ви знаєте, що дуже багато ми в нашому житті зустрічаємо проблем. Зазвичай для багатьох проблем є певні причини. Хоча не завжди, коли є проблема, є якась причина. Коли є якийсь утиск, обов'язково має бути гріх. Не завжди, не завжди. Але зазвичай в ізраїльському народі ми читаємо, що коли Ізраїль відступав від Бога, приходили проблеми в його життя. Так буває, коли нема Бога, гріх, ворог, проблема і інші негаразди, вони мають місце у нашому житті. І ось так сталося з ізраїльським народом. Прийшли мідіянітяни. Що вони робили? Написано: «І зміцніла мідіянова рука над Ізраїлем. Ізраїлеві сини поробили собі з остраху перед мідіянітянами проходи, що в горах, і печери, і твердині. І бувало, якщо посіяв Ізраїль, то підіймався Мідіян і Амалик та сини Кедему. І йшли на нього, і вони таборували в них, і нищили врожай землі аж до підходу до Гази. І не лишали вони в Ізраїлі ані поживи, ані штуки дрібної худоби, ані вола, ані осла. Бо вони, тобто вороги, і їхня худоба та їхні намети ходили і приходили в такій кількості, як сарана. А їм та їхнім верблюдам не було числа. І вони приходили до краю, щоб пустошити його. І через Мідіяна Ізраїль дуже зубожив. І Ізраїлеві сини кликали до Господа. Непроста ситуація. В такій ситуації сьогодні подібній знаходиться наша земля, наша Україна, і ми переживаємо за наших рідних, за наших близьких, які є там в Україні. Ми бачимо наяву, що відбувається. Друзі, причин є багато, і проблем є багато. І те, що сталося, ми не знаємо, чому сталося. Але дивіться, в ізраїльському народі була така ситуація. Прийшли вороги.
Люди настільки боялися, вони бачили свою слабкість перед ворогами, вони втікали, поробили собі проходи в печерах, поховалися в укритті. Це страшна ситуація, коли ти не можеш бути в своєму домі, коли ти не можеш бути в своїй хаті, коли ти не можеш жити звичайним життям, ти просто ховаєшся, ти просто втікаєш далеко. Такі люди не мали можливості посіяти щось на своєму городі, на полі, для того, щоб виріс урожай. Тому що написано, коли Ізраїль сіяв, вороги приходили і все це нищили. Якась худоба була, все це було знищено. І Біблія каже, що Ізраїль через Мідіяна дуже сильно зубожів. Але Біблія говорить далі. В той час, написано 6 розділ, 11 вірш, давайте прочитаємо. «І прийшов ангел Господній і всівся під дубом, що в Офрі, який належить Авіезріянину Йоашеві, а син його Гедеон молотив пшеницю у виноградному чавилі, щоб заховатися перед мідіанітянами. І з'явився йому ангел Господній і промовив: Господь з тобою, хоробрий мужу. Завжди у тяжких обставинах і ситуаціях життєвих сильні і хоробрі люди, які не бояться, які шукають вихід із тої чи іншої ситуації, вони починають діяти. Багато людей в той час, як сьогодні, так і зазвичай, відбувається, коли приходить біда і проблема, опускаються руки, правда? Люди впадають в паніку. Не знаємо, що робити, як діяти далі, що буде, якась непередбачуваність і так далі. Але ми бачимо, Гедеон в тяжкій ситуації знаходить вихід. Коли Ізраїль сіяв, вороги те все нищили. А тут ми читаємо, що Гедеон в виноградному чавилі, це місце, це не є тік для того, щоб молотити зерна, молотити снопи, молотити пшеницю. Там потрібен більший такий плацдарм для того, щоб привезти снопи, для того, щоб займатися тою справою. Хто був у селі, там в Україні, ви знаєте, як то колись відбувалося.
Але чоловік, який бачить вихід із ситуації, він шукає можливості. Але стоїть питання, де ти взяв тої пшениці? Гедеон, звідки в тебе взявся цей урожай? Така проблема кругом, така ситуація важка, а ти десь узяв це і ще й молотиш, там десь заховався, не в тому місці, що треба, але ти виходиш із ситуації. Це говорить про те, друзі, що Гедеон перше, він відчував відповідальність за життя свого дому, за життя своїх рідних, за життя своїх близьких. Він відчував відповідальність за дім свій. Кожен із нас, батько вдома, він має відповідальність за свій дім. Батьки, вони відповідають за дітей. Хтось відповідає за церкву, хтось відповідає за ту чи іншу ділянку свого так званого поля. Хочу сказати, дорогі, що сьогодні ворог, він зазіхає на те, за що ми відповідаємо. Постійно, постійно. Гедеон, він не ховався в печері. Він не ховався десь в такі місця, а як буде, так буде. Головне, би моє життя було збережене. Але він переживав за сім'ю. Я так вірю, друзі, що біля його поля не раз проходила битва. Гедеон, він захищав своє поле, тому що вороги, вони намагалися знищити урожай, а він захищав своє поле. Я так вірю, друзі, що там те військо невеличке Гедеона, воно сторожило це поле. Дорогі друзі, це є урок номер один із цієї історії. Бути відповідальними, взяти відповідальність не тільки за себе, а й за свій дім, за свою сім'ю, за своїх дітей. В будь-яких ситуаціях. Що би не було, сьогодні ворог намагається викрасти дітей, викрасти нас, викрасти нашу родину, посіяти якусь паніку або посіяти щось недобре. Знищити добре, а посіяти недобре. Як важливо нам у нашому житті пильнувати свій огород, своє поле. І ось далі ми читаємо, що Ангел Господній до таких відповідальних, до таких серйозних, відповідальних, сміливих приходить. Ви знаєте, що ангели служать тим, які є відповідальні, які є ліниві, які є боягузи. Там стоїть великий знак питання, що з ними. До речі, Біблія говорить про боягузів, що таких участь там, де горить вогонь. Борони нас, Боже, від таких речей, щоб нам бути безвідповідальними і боязкими. Ми, коли читаємо про Гедеона, у нас завжди асоціюється його сміливість. Ім'я Гедеон, і він сміливий, відважний Гедеон. І ми це бачимо, де і ангел Господній підкреслює: Господь з тобою, хоробрий мужу. А Гедеон сказав до нього: о, пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, які оповідали нам наші батьки, говорячи, з Єгипту вивів нас Господь. І написано тут далі, в 14 вірші, дуже такі важливі слова, цікаві слова, важливі слова. Обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки. Оце я послав тебе. Господь бачить сміливість Гедеона. Господь бачить дію Гедеона. Незалежно від того, скільки ворогів, а ворогів було як саранча. Вони приходили, вони все нищили, все пустошили. І знаєте, перед такою великою кількістю армії, напевно, у багатьох затрусяться коліна. І, як написано, багато повтікали, багато поховалися. Але Гедеон діяв. І на це звернув увагу Господь. І прийшла від Господа допомога. Прийшло від Бога благословення не тільки для Гедеона, а для цілої Ізраїлевої громади. Господь споглянув на сміливість і каже до Гедеона: іди з тою силою, якою ти захищав свій огород. З тою силою, якою ти молишся за свій дім, за своїх дітей, за свою родину. Ти молишся. Господь готовий тою молитвою, тими методами діяти далі за межі твоєї сім'ї. Господь готовий вислуховувати твою молитву і вживати як той інструмент для боротьби проти ворога, коли ти будеш молитися і за Україну, і за народ, в якому ти живеш. За всіх людей. Біблія про це говорить. Знаєте, Гедеон оцінив ситуацію. Ну, мій огород, моє поле, ладно.
Але ж то цілий Ізраїль, як його врятувати? І знаєте, Гедеон говорить наступні слова. І сказав Гедеон: о пане, о Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденніша в Манасії, а я наймолодший у домі батька свого. І сказав йому Господь: але я буду з тобою. Я буду з тобою. І ти поб'єш мідіанітян як одного чоловіка. Ми бачимо наступне. Ми можемо взяти в урок для себе. Гедеон, він не робить із себе якогось великого героя. Він каже: Господи, ну чим я спасу Ізраїля? Моя тисяча найнужденніша, я наймолодший у домі свого батька. Я не є якийсь великий чоловік, моє ім'я не є якесь знане, я не є якийсь особливий. Ми бачимо тут другий такий принцип або урок, який ми можемо взяти для себе, це смирення, це покірливість. Біблія говорить багато про покору і смирення. Бог каже, на кого я подивлюся? На смиреного, на сокрушеного і на тремтячого над моїм словом. Чуєте? Богу якраз таких людей треба, які не думають про себе, що вони якісь великі, а вони кажуть так, як є. Боже, я нужденний. Боже, я маю потребу. Боже, я не є знатний. Боже, я не є великий. Апостол Павло до церкви в Коринті каже: браття, подивіться між собою, чи між вами є багато таких знатних, шляхетних, великих людей. Але Бог вибрав немічне світу, чуєте, щоби засоромити сильне. Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити мудре. І там дуже важливі слова, щоб не хвалилося перед Богом кожне коліно. Тому що уся слава належить Господеві. Алілуя! Наступне. Ми бачимо, що Гедеон, він є насторожі, і Господь йому каже наступний крок. Що зробити? Тієї ночі, каже, ти підеш додому свого батька, і ти зруйнуєш в своєму домі Ваалового жертівника, і ти зітнеш святе дерево, тобто ти зруйнуєш те, що стало сьогодні проблемою, або, вірніше, причиною для проблеми для цілого Ізраїля. Одним словом, ти очистиш свій дім, ти очистиш свою хату, помешкання.
І він це зробив уночі. Люди прийшли на другий день, побачили, що знищений Ваалів жертівник, стяте святе дерево, вони обурилися проти Гедеона. І знаєте, далі я буду скорочувати, тому що час збігає. Далі 34-й вірш говорить, наступний крок після очищення, після того, коли пройшло освячення. Дуже важливий урок для нас, дорогі брати і сестри, пильнувати про чистоту і святість нашого серця, наших дій, нашого життя. Постійно. Це не тільки в богослужінні, це постійно. Бо Біблія каже, усе, що тільки чините словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Життя наше, дії наші, слова наші, справа наша, наша праця, друзі, це все для слави Господеві. Це все для слави Божої. І ось після цього 34-й вірш говорить, а Дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив. Ви знаєте, у Біблії є дуже багато прикладів, коли сходить Святий Дух, коли сходить Божа благодать, яку ми так очікуємо, яка так потрібна нам не тільки в служінні, а в житті завжди. Книга пророка Йоїла, там є сказані такі слова, де Господь через пророка Йоїля звертається до Ізраїля, щоб вони очистились, щоб вони освятились, щоб вони оголосили святий збір, святі зібрання і кликали про милість від Господа, про те, щоб Господь змилувався над ними, простив гріхи їхні. І третій вірш там говориться, і буде по тому, коли прийде очищення, коли прийде освячення серця, дому, життя, коли будуть оті святі збори, на яких буде покаяння, на яких буде шукання Господа, Божого лиця. Де каже, і буде по тому, я зіллю, виллю від Духа свого на кожне тіло. Ми очікуємо від Господа благодаті. Ми очікуємо від Господа благословення. Ми очікуємо від Господа сили, але перед тим ми бачимо очищення. І це в житті Гедеона сталося. Після того, коли Гедеон, який був сповнений Святого Духа, написано, він встав рано вранці, засурмив у сурму. Це 7 розділ. І ми читаємо в 7 розділі, що До нього зібралися люди, певна кількість війська. І ви знаєте, Господь сказав до Гедеона, що те військо, яке ти зібрав, воно є численне, забагато. І щоб Ізраїль не запишався, що я це зробив своїми руками, я вчинив цю перемогу. Господь каже, відпусти тих, які бояться, тих, які бояться. І залишило дуже багато війська. Залишилося біля Гедеона 10 тисяч. Бог каже, і тих забагато, веди до води. І коли він привів до води, ми бачимо, що Бог вибрав собі тільки 300 воїнів, які пили воду, знаєте, таким незвичайним способом. Знаєте, коли люди спрагли, вони побачили воду, вони окунулися туди, знаєте, головою до води і так пили. Але 300 воїнів у військовий час, у час тісноти, великих випробувань, великих таких подій, які були в той час, вони пили воду по-особливому, друзі. І я звернув на це увагу, вони просто брали до долоні і вони підносили воду до уст. Це щось говорить нам, дорога церква, коли, роблячи будь-яку справу, ми завжди пильнували. І наступний урок – це є пильність. Бог на це звернув увагу. Це не просто так Бог захотів, от ті ж так п'ють, от нехай вони будуть. Друзі, це не просто так. У Бога нема просто так. Бог звертає увагу на те, коли ти п'єш, ти очима бачиш, що робиться кругом тебе. Ти не повністю погружений туди, в свої потреби. Як часто ми погружаємо себе в якісь певні свої потреби, ми не бачимо, що кругом нас відбувається. А Біблія вчить нас завжди бути пильними. Завжди. І ось ці 300 військових, яких Бог вибрав для спасіння Ізраїля, які були сповнені Святого Духа, які були пильні, які були озброєні незвичайною зброєю. Ми читаємо далі, були глечики, були смолоскипи, і вони окружили Ізраїлів ворожий стан, і ворог запанікував. Чому? Тому що Бог обіцяв для Гедеона: я буду з тобою. Та сила, яка в тебе є, неважно, чи вона велика, чи маленька, незалежно, скільки людей, чи багато, чи мало. Друзі, попильнуємо в нашому житті, щоб з нами був Господь. І останнє, на що би я хотів звернути увагу.
Ті 300 воїнів, які стояли навколо ворожого табору, якого було досить багато. І написано є, 7 розділ, 20 вірш. «І засурмили три відділи в сурми, і потрощили глеки, і тримали рукою своєї лівиці смолоскипа, а другою рукою правиці своєї сурми, щоб сурмити, і кричали вони: меч за Господа і за Гедеона». І 21 вірш. І стояли кожен на своїм місці навколо табору, а весь табір бігав, і вони кричали, а ті втікали. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, як важливо знати своє місце, своє призначення. Коли ти є батько, будь на своєму місці як батько. Коли ти є дружина, будь на своєму місці як дружина. Не ставай на місце свого чоловіка, або чоловік не ставай на місце дружини. Коли ми є діти, будьмо на своєму місці. Коли ти є служитель, стій на своєму місці. У нас іде боротьба, друзі. І проблема в тому, що ми дуже часто є не на своєму місці. І тому відбуваються ті чи інші проблеми. Як важливо нам пильнувати. Як важливо нам, друзі, бути на своєму місці. Як важливо нам, друзі, бути сповненими Святого Духа. Як важливо нам пильнувати про те, щоб не було ніяких ідолів. Це понищити треба. Пильнувати про очищення нашого життя. Хай Господь у цьому поблагословить нас. Хай Господь зміцнить нас бути такими відважними, як був Гедеон, не боячись навали ворожої. Незалежно, яка у нас проблема, чи духовна, чи фізична, чи матеріальна. Попильнуймо про те, друзі, щоби Бог сказав, і ми це відчули в серці своєму, де Він каже: я буду з тобою. Попильнуймо бути в єднанні і в спільності із нашим Господом. Сьогодні Україна потребує перемоги. Сьогодні наш народ, який є знедолений, який в великій біді, він потребує перемоги, допомоги, сили. І Бог сьогодні шукає Гедеонів. Бог сьогодні шукає сміливих. Бог сьогодні шукає чистих, святих, сповнених Святого Духа, оправданих, які стоять на своєму місці і ходатайствують. Боже, змилуйся, Боже, спаси. Ми зараз будемо мати молитву, дорогі друзі. І я заохочую і закликаю, щоб у цій молитві ми, ставши на своєму місці, і ніколи з цього місця не сходили, і ходатайствували.
були відповідальними і за дім, і за свою справу, і за своє служіння, були чистими, були святими, були сповненими Святого Духа. Але в цій молитві ми помолимося за Україну. Добре? Ми помолимося за наш народ, який є знедолений, який сьогодні потребує перемоги. Давайте ми піднімемо свій голос, як ті воїни, 300 воїнів з сурмами своїми проти ворога, і той злякався. Я знаю, що Господь прийде, Господня сила допоможе нам, і буде перемога, і буде вирішення цієї проблеми. Молимося, дорогі.